Привіт, друзі! І знову я, Неллі Толмач, запрошую вас на зустріч на наш дитячий майданчик. Сьогодні ми з вами зануримось у дивовижний світ фольклорного мистецтва, стежками якого нас поведуть учасники фольклорного колективу «Барвінок», що працює на базі Палацу творчості учнів міста Миколаєва. Саме ці голосисті хлопчики і дівчатка запросили нас на прекрасне обрядове дійство зустрічі літочка червоного, на яке саме зараз ми з вами і вирушаємо.
Хто попереду, той пасе череду, хто позаду, той пасе жабу. Стоїмо з краю, як у раю. А ми посерединці, хоч і в драній ряднинці, але новій скринці. Ой, як гарно, тепло, нарешті літочка діждалися. На небі ні хмариночки, а земля дощу просить. Нумо, дівчата, дощ закликати. Ой, Уляна, де ж ти своїх гусей залишила? Та там, на галявині пасуться. А я бичка біля ставу прив'язала. Що, сама прив'язала, така мала, а сказала, бичка. Ой, дівчата, а давайте Краще співати! Давайте! Танцювали миші по бабиній хижі, стало бабі за танець, сіли миші буханець, стало бабі за танець, сіли миші буханець. Ой ви миші, миші, сивенькі є шкурки, на що бабу зарбували, наче ті турки, на що бабу зарбували, наче ті турки. Граймо, баби куци! Граємо! А хто буде бабою? Я порахую. Бігав заєць по болоту, він шукав собі роботу, він роботу не знайшов, сів заплакав і пішов. Баба Куця, на чому стоїш? На камені. Що продаєш? Бабу. Лови мишей, за Ой, мій бичок вже мичить. А гуси ж мої де? Мама знов сварити буде, що загулялася, а про гусей забула. Біжімо скоріше, ми допоможемо шукати гусей.
Прекрасне обрядове дійство зустрічі Літочка Червоного нам показали учасники фольклорного колективу «Барвінок», що працює на базі Палацу творчості учнів міста Миколаєва. І сьогодні деякі учасники завітали до нашого майданчика. Отже, з великим задоволенням до вашої уваги, любі хлопчики і малята, я хочу представити Ірину Сергіївну Квітку зі своїми вихованками, учасниками колективу «Барвінок». Доброго дня і дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня.
Ірина Сергіївна, прекрасне обрядове дійство, насправді яскраве, колоритне. І я бачу, що малеча задіяна.
Так, це дійство обрядове, ми його якраз зробили для малечі. Ми його показували на захисті звання, звітному концерті, і малеча от представила саме літочко.
Так, який матеріал увійшов у цей обряд? Тому що я бачу, що дитячий фольклор, перш за все, а наскільки автентика збережена? Тому що все ж таки у фольклорі цінується автентика, неповторність.
Ну, там в нашому звітному концерті перед кожним у нас циклічність була зима, весна, літо і осінь. І ось там якраз були такі слова перед літом, що поки батьки поряться в полі, то малеча теж вона грає, вона допомагає. Вони пасли гусей, пасли бичка.
Так.
І малеча допомагала так своїм батькам, ну, у міру своїх можливостей.
Можливостей, так.
Так. І ось вони Народні ігри там, ну, скільки ми в цей сюжет, це Баба Куця, така гра, ми теж її колись грали в дитинстві. Наші пісні українські народні.
Вари борщику в дитячому садочку, мені здається, всі зараз вивчають цю пісню, і малеча знає, але не знає, звідки вона. Ось тепер, я думаю, що все зрозуміло, що частина великого обрядового дійства.
Закликаємо дощик.
Так, так. Ірина Сергіївна, малеча вас не підвела, так, як і не підвела, в принципі, доросла група, тому що знаю, що у вас великі досягнення. Останній час колектив став володарем Гран-прі. Давайте розкривати всі таємниці, де були, чому взяли участь.
От 6 червня 2015 року ми були на 18-му регіональному фестивалі хорового виконавства. Це селище Чорнобаївка Херсонської області. Було 16 колективів, 4 області було представлено. І з Миколаєва було, Миколаївської області було представлено 5 колективами. Ну, дитячий був один.
Так.
Наш.
Тобто це фестиваль такий, да, це цілий форум фольклорного мистецтва, де представлені різні вікові категорії.
Ні, це завжди було для дорослих.
Так.
Але я позвонила організаторам, мені хотілося, це недалеко. Треба було дітям, ми давно не були, планували і в Крим, але зважаючи на обставини, і нам хотілося десь виїхати.
Угу.
І от я позвонила організаторам, вони, будь ласка, відгукнулися, будь ласка, приходьте, нам хочеться познайомити, так як вони сказали, з новими колективами. І ми поїхали.
Що показали там?
Ми показували, ми були дещо не в форматі конкурсу, навіть в деяких письмових джерелах було, навіть йшло червоною такою стрічкою, що фольклорний колектив «Барвінок», він був дещо не в форматі. Тому що ми показували автентичні, от пісню в автентиці, народні пісні «Позмагався орел з конем», «Ой, послала мене мати», і ще третю пісню «Ой, ти дубе, дубе».
Ой, ти дубе, дубе.
Дівчата мені підказують.
Ну, звісно, говорити про конкурс і не чути пісні неможливо. Отже, любі хлопчики і малята, і дівчатка, сідайте зараз зручніше на своїх диванчиках і давайте слухати пісні, які тут зараз народжуються на нашому майданчику. Це будуть пісні, які були представлені в рамках цього конкурсу. І перша пісня, яку будемо слухати, буде яка?
Ой, ти дубе, позмагався орел з конем.
Позмагався орел. Позмагався.
Молодці, молодці. Таке враження, що сама душа співає. Пісня складна, пісня доросла. Між тим ви юні дівчатка, і ви так відчуваєте її. Оленко, ти вперше була на такого рівня заході, ось Чорнобаївські заспіви?
Так, напевно.
Так, вперше. На що перш за все звернула увагу?
На майстерність інших колективів, на вік, вікова категорія була висока, і були люди дуже старі, були і молоді колективи, там аграрний колектив, <laughs> аграрний інститут.
Так, університет наш аграрний був.
Так, да.
Ну це вже студенти, це на певний рівень вище, ніж дитячі, так?
Це, ну, напевно.
Між тим, ось сьогодні, коли ви вже приїхали, ви привезли гран-прі, що у тебе залишилося, як знаєш, як досвід вже, найяскравіше?
Я дуже рада, що ми, по-перше, зайняли гран-прі. Ми дуже довго готувалися. Влітку, як всі діти відпочивають, а ми збиралися, співали пісні, готувались до конкурсу. Ну, бачите, <laughs> просто так.
Недаремно, так? Недаремно. Я згодна. Лізонька, розкажи про свої враження, тому що я можу собі уявити, скільки емоцій було, коли ви зійшли на сцену. До того хвилювалися всі, так? А вже після, ось що?
Дуже сподобалося.
Спочатку так нервувалися, а потім вже полегшення було, коли ми зійшли з сцени. Ну, мені сподобалося.
Є ось таке відчуття шани, того, що саме вас виділило журі, те, що саме вас відмітило, тому що Ірина Сергіївна говорила, що там дорослі колективи, там досвідчені співаки, які вже неодноразово заявляли, а ви вперше і ось так загриміли на всю Україну.
Ну, так, нам дуже радісно, що ми виграли гран-прі.
Так. Я думаю, що це перше, але не останнє. Взагалі, Ірина Сергіївна, для колективу це першого дійсно такого рівня досвід, чи вже були за вашими плечима регіональні заходи?
Ну, регіональні були «Золоті голоси», у нас теж було гран-прі в минулому році.
Угу.
О, але це, розумієте, це були дорослі колективи, які ми ввірвалися із своєю програмою, і коли зразу діти вийшли на сцену, ну це моє таке було враження.
Так, так.
Зал, ну дітки, ну добре, дуже така атмосфера добродушна.
Так.
Ну, вийшли дітки, нас, звичайно, нам аплодували, і тут діти почали співати.
Ага. І в залі тиша.
І тут на перших акордах, ми зірвали вже аплодисменти, тому що думали, ну щас дітки там, знаєте, якусь дитячу пісню заспівають.
Аплодисменти.
А вони вийшли з трьохголоссям і в автентиці, в народні голоси ми були такі єдині.
Так. Не лякало вас те, що ви даєте для дітей все ж таки дорослий репертуар, тому що це треба було підготувати внутрішньо, щоб вони відчули. Тут родинно-побутова пісня, вона така тужлива пісня, це про щось таке суттєве, жіноча пісня, про страждання.
Ну, по-перше, я, як і дітям розкажу, яка би пісня, от народна пісня, вона завжди популярна. Завжди проблеми в сім'ї, проблеми любов, проблеми які ще домашні, то це зараз переноситься із того часу, от по сьогоднішній день. І діти дуже різні, у них дуже різні сім'ї, і ось вони переносять свій сімейний досвід, переносять і втілюють в цій пісні, яку вони показали.
Так. Безумовно. Давайте далі продовжимо з дітьми спілкуватися про ваші враження. Це найперше, найголовніше. Анечка, скажи, будь ласка, як давно ти працюєш у цьому колективі?
Я працюю вже п'ятий рік.
За 5 років чому ти навчилася, ось якщо брати взагалом для тебе, як для особистості?
Для особистості, ну, я більш полюбила українську пісню. Я раніше чула це від бабусі, вона як захоплення, таке хобі зробила.
Дома співається українська пісня, лине вона. Чула ти саме ось цей автентичний спів вдома?
Ні.
Ні. Бабуся співає взагалі?
Співає, але так Рідко зі мною.
Більш сучасна, да, напевне, подача?
Ну, от таким автентичним, як бабуськи такі ой-о.
Ага. Ні, ні.
<laughs> Ні, таким вона не співає.
Слухай, а як ось вчитеся саме ось це горловому співу? Тому що ось Ірина Сергіївна каже, раз, два і все, почали. Ви вже одразу свій голосовий речовий цей апарат налаштовуєте на горловий спів. Довго треба цьому вчитися?
Ну, мені якось. Я звичайно, такому не вміла, навіть не знала, що так співають, але навчилась, ну, десь, ну, от, на другій репетиції я вже зрозуміла, як це ставить, ну, голос, постава, зрозуміла.
Як це, так? Що найголовніше у саме народному співі? Це правильно дихати? Чи тут треба правильно обрати ось цю позицію, яка дає ось таку гучну вимову і гучну подачу звуку?
Тут правильно почути пісню, її душу, її зміст.
Ось так, абсолютно <laughs> техніка тут не важлива, да?
А так, ну, техніка, звичайно, теж важлива, але найголовніше відчути пісню.
Давайте слухати пісню, давайте насолоджуватися піснею, тому що сьогодні у нас дуже веселі, голосисті гості. І знаєте, любі хлопчики і дівчатка, є чому повчитися. Отже, сьогодні віддаємо шану народній пісні. Ірина Сергіївна, що зараз будемо слухати?
Весела пісня «Ой, послала мене мати».
Ну що ж, давайте слухати.
Ой, послала мене мати зеленого літа жати, а я серпа закинула, та й до хлопця полинула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходять до нього, розтоптала черевички, ходять до нього. Сватай, сватай, мене Грицьо, казав батько, дам телецьо, казав батько, дам вола, аби дома не була. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходять до нього, розтоптала черевички, ходять до нього. Прийди, прийди, мій хороший кінь чоботи, де боси, щоб підківки не блищали, щоб собаки не брехали. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходять до нього, розтоптала черевички, ходять до нього. Тепер мені болять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду дома сидіти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходять до нього, розтоптала черевички, ходять до нього.
Ой, молодці, дякую, дякую. А ви знаєте, дуже цікаво, що відмітило журі у вашому співі, тому що ваші обличчя, ваші оченята, ви самі, ви такі яскраві, мені здається, що ви не співали б, уже можна дати вам гран-прі. Але все ж таки професійне журі на що поставило, Ірина Сергіївна?
Ну, я хочу з програми, от професійне журі, це був Моторний Дмитро Константинович, це Директор приватного кооперативу «Заря», який приймає завжди цей конкурс.
Так.
Корінець Зиновій Михайлович, професор, народний артист України, художній керівник хору, апарат Верховної Ради України, режисер Національного заслуженого академічного українського хору імені Верьовки.
Так.
Шпачинський Омелян Артемович, завідувач кафедри, так, це наш, його ми всі знаємо.
Це наші вже.
Другальов Валерій Володимирович, провідний методист фольклорного жанру, він композитор також. Розум Валентина Елівна, провідний методист вокально-хорового жанру, це Херсонська рада. Капелюшник Володимир Володимирович, директор обласного центру народної творчості, це міста Херсон.
Ось бачите, такий широкий спектр все ж таки і різне бачення, тому що наша південна пісня, вона має свої особливості. Між тим, диплом гран-прі привезено у Миколаїв. У нас є фотографії, і ті фотографії, вони неоцінені, тому що вони зафіксували саме емоції від того заходу. І зараз давайте, дівчатка, дивитися. Ось саме, я так розумію, у цій будівлі відбувалося все, так? А це перші, напевне, моменти після того, що як виступили.
Так.
Ось такі веселі і завзяті, але найголовніше, що премія дісталася вам. Ірина Сергіївна, гран-прі – це найвища, да, нагорода. Між тим, ви для себе, як керівник, які зробили висновки?
Висновки, коли ми їдемо на конкурс, не тільки себе показати, але й послухати інших. Дуже була висока культура всіх колективів. Оце було найкраще, таке, що треба було взяти для себе. Хорова культура, навіть культура, ви знаєте, мені здається, що культура ще й не просто хорова, а ще й просто культура в широкому, цілому.
В цілому, так, безумовно.
Тому що відношення одних колективів до інших, ну, от сама тепла атмосфера. Потім, звичайно, коли слухали пісні, десь для себе я, занотовувала, що для себе треба взяти, десь якісь там над диханням вправи, якісь, ну, що просто особисто для себе, для своєї роботи, для роботи свого колективу.
Дійсно, будь-який виїзд – це перш за все досвід, але цікаві враження саме всіх учасниць, тому що ви, як керівник, вибираєте щось своє, діти обирають щось своє. Катюша, я знаю, що ти давно у цьому колективі працюєш, я підкреслюю, що це саме праця для себе. Ось сьогодні, що ти взяла з цього заходу? Тому що уяви, скільки колективів, да, скільки досвідчених, а вас обрали саме.
Так. Ну, для себе я стала, на мою думку, більш впевненою та саме у цьому фольклорному напрямку.
Так, безумовно. Як ти себе готуєш до виступу? Тому що я думаю, що хвилювання є у всіх, да?
Так, звичайно, хоч це перший раз, хоч це третій, все одно хвилюємося, але ми намагаємося заспокоїтися, тому що Так треба.
Так треба, безумовно, треба себе зібрати і треба гідно вистояти. Добре, Лізонька, ти така гарненька дівчинка, ти дуже фотогенічна, яскрава, сама україночка. Розкажи, будь ласка, чи є у вас традиції пісенні у вашій родині?
Ні, немає. Ну, то тільки моя бабуся у селі співає, а так більше нікого.
Бабуся в селі співає.
Да.
Добре, а що вона співає? Які пісні тобі саме подобалися? І чи простежуєш ти ось цей зв'язок, що саме від того, що бабуся співає, і тобі захотілося співати? Чи тут подружка співає?
Ну, ні. Я прийшла в цей колектив вже, ну, я в цьому колективі вже 4 роки, а бабусю я побачила десь років 2 тому назад і почула, як вона співає. Мені дуже це сподобалося, і я сказала їй, що я теж співаю, і ми співали разом.
Класно. А яку пісню? Ту, яку бабуся знає, чи ти сказала, у нас Ірина Сергіївна є класна така, і ми знаємо класні пісні. Ось слухай, бабуся, як я співаю.
Ну, я сказала, які в нас є пісні, вона сказала, які вона знає.
Так.
І ми знайшли однакові і почали співати.
Так. Лізонька, скажи, будь ласка, коли співає бабуся, на що ти звертаєш увагу? Я ставлю це запитання чому? Тому що ви, дівчатка, вже напівпрофесіонали. Ви знаєте, як професійно співати народну пісню. А бабуся Лізина, вона співає так, як співає народ. Ось якщо проаналізувати, а ти вже можеш проаналізувати, як це відбувається?
Ну, це трошки не так, як у нас.
Так.
Вона співає, як говорить. Ну, ми теж так співаємо. Вона не дуже, як це сказати, да, вона протягує, вона не дуже акцентує увагу на диханні, вона, ну, співає, як може.
Протягує. О Боже, Ірина Сергіївна, ви бачите, які вже досвідчені професіонали. Вони вже можуть конкурувати, в принципі, з виконавцями автентичними. І слава Богу, що сьогодні в нашу сучасність, в супертехнології, коли все розвивається абсолютно в іншому напрямку, ніж, знаєте, первозданні якісь основи, все ж таки наша молодь повертається до основ, і це дуже радує. Ірина Сергіївна, у нас 2 хвилини, між тим я не можу не поставити вам запитання, які плани на майбутнє, на осінь вже, тому що треба все ж таки відпочивати, дітей відпускати, хай вже відпочиваються, але знаю, що у вас кожен сезон – це якась перлинка окрема.
На наступний рік я, дай Боже, щоб ми працювали, щоб ми жили в мирі, щоб в нас було все добре. Будь ласка, діти, приходьте до нас в колектив, будемо працювати разом, будемо готувати. Ми плануємо знову поїхати на міжнародний конкурс в Прилуки. І будете працювати з нами, вчити, любити народну пісню. Приходьте, будь ласка.
Дай Боже, щоб все відбулося, ми будемо простежувати, тому що дійсно кожен сезон і Барвінок в нашому ефірі щось заявляє. Новеньке, цікаве і яскраве, неповторне. Це радує насправді. Дякую вам, дівчатка, що ви були з нами. Я бажаю вам яскравого відпочинку, набирайтеся сил І восени вже зустрінемось. До зустрічі!
Дякую. Дякую.
Шановні друзі, підходить до завершення наша зустріч на дитячому майданчику. Я, Неллі Толмач, дякую всім, хто склав нам компанію. Хочу зазначити, що наша програма також іде на канікули. До зустрічі вже восени. Всього найкращого і нехай здоровими, веселими і красивими ми знову зустрінемось в єдиному колі на нашому дитячому майданчику.